Закарпатський виставковий ярмарок «Тур'євроцентр» – спеціалізований дводенний форум, що дає змогу представникам туристичної галузі з різних куточків України та близького зарубіжжя ознайомитись із туристичним потенціалом сусідів і встановити нові ділові контакти. Гості з 7 країн та 11 областей України цьогоріч презентували візитівки свого краю.
Туристичні принади Львівщини. Зокрема, в нас така розроблена мандрівка Львівщиною для діток. І показуємо, чим край багатий. Зокрема, в нас курорти з цілющими джерелами, гірські райони, сакральні твердині Львівщини. Львівщина відома своєю мальовничою природою і цілющими джерелами.
Перш за все, це наші курортні території, курортні населені пункти. До вас ми туристичні групи свої запрошуємо відпочити у горах. У нас море чекає на закарпатців і море вина. Так, у нас чудові є, на нашому стенді якраз представлено науковий центр, Інститут виноградарства та виноробства імені Таїрова. Це установа, яка має великий досвід якраз у сфері виноробства.
Щодо Закарпаття, то власний намет представив кожен район, рекламуючи свої історико-культурні та природні багатства.
Що стосується туристично-рекреаційної галузі, то приємно, що останнім часом стабільна динаміка росту кількості туристів, які відвідують наш край. Вона ще не досягла чисельності населення, але вже наближається. Понад мільйон туристів по сезону 2011 року. Цей рік, очевидно, буде ще кращим, адже підсумки його ще не підбито. Сьогодні сумарно в скарбницю зведених доходів бюджету області туристично-рекреаційні установи, за даними статистики, вносять уже понад 300 мільйонів гривень. Це суттєвий внесок.
Крім того, сторона, що приймає, презентувала галузь інновацій і наукових розробок у Закарпатті. Серед найперспективніших проект будівництва міні-ГЕС, а також розробка технологій скраплення природного газу. Остання має стратегічне значення не тільки для Закарпаття, а й для всієї держави. Проект потребує чималих вкладень, а саме 65 мільйонів євро. Наразі ж новітні розробки вже зацікавили американського інвестора.
Я думаю, що це буде в найближчий час. Ну і, звичайно, розумієте, це інвестиції. Інвестор підписав відповідний меморандум. Він готовий робити. А зараз вимоги, дайте мені проєктно-сметну документацію. А питання газу, ну, завжди було в нашій, відколи існує держава, заполітизовано. І тому інвестор трохи дивиться, а що скаже влада, а як воно буде. І зараз іде така робота переконання інвестора, хоч З економічної точки зору інвестор не сумнівається ні на йоту.
Наповнення цьогорічного виставкового ярмарку видалось насиченим і різноманітним. До слова, це вперше Тур'євроцентр проводять на майданчику перед будівлею облмуздрамтеатру.
Тут більше території. Коли ми проводили це в спорткомплексі «Юність», то воно досить було зажато під куполом. Тут ми можемо більше розмістити експозиції. Тут територія велика, ми ще думаємо, внизу тут є ще приміщення на першому поверсі, будемо їх робити реконструкцію для того, щоб попробувати зробити постійно діючу виставку. Такі плани є, я думаю, ми цим будемо займатися.